Росії не вдається перемогти Україну на полі бою, і тому російський олігархат хоче українську землю просто купити. Кричуща ситуація сталася у селі Білики Полтавської області. Довгий час триває боротьба жителів села Білики Полтавської області проти свинокомплексу. Кінцевим бенефіціаром підприємства є російський олігарх Олександр Орлов, який володіє свинокомплексом через кіпрську фірму. Також раніше у відкритих джерелах повідомляли, що свинокомплекс мав назву «Білгранкорм Полтавщина», що вказує на зв'язок з російським агрохолдингом Б З Р К «Білгранкорм». чотирнадцятого січня дві тисячі десятого року «Білгранкорм Полтавщина» було утворено, а вже першого липня керівництво Полтавської облдержадміністрації і голова ради директорів Б З Р К «Білгранкорму» росіянин Олександр Орлов підписали меморандум про співпрацю. Але протягом років роботи компанія не збудувала очисні споруди, і роками біличани скаржилися на нестерпний сморід. Як наслідок, у дві тисячі шістнадцятому році свинокомплекс припинив роботу, але зараз виник ризик, що це підприємство може повернутися до роботи.
Підприємство, яке закрилося, воно закрилося не просто так. Воно закрилося через те, що були порушені умови, в тому числі екологічні. Зараз, нічого не побудувавши, стоїть питання, давайте його запустимо. Запустимо для чого? Щоб було ще гірше. Краще воно не буде, буде гірше. Шість років підприємство чогось чекало. Чогось, я не знаю чого. Вони не працювали на своїй території, вони не будували ніяких очисних споруд, вони просто чекали. І таке враження, що вони саме чекали двадцять другий рік, двадцять четверте лютого. І якби ж сталося так, як чекалося їми, то ніхто б не запрошував туди нікого на роботу, ніхто б не звертався до людей, щоб їм надали в оренду землю. Було б трошки наче.
Чому ж свинокомплекс з російським корінням може поновити роботу? Місцеві мешканці помітили активність на території підприємства. Це побачили і ми. До того ж, власники подали запит до Білицької селищної ради щодо оренди земельної ділянки, на якій знаходиться вже збудований свинокомплекс. Це питання було винесене на сесію. Громада і влада об'єдналися і виступили проти надання дозволу на оренду. Відповідне рішення було прийнято одноголосно.
Перший власник цього свинокомплексу, і, мабуть, і зараз е, остаточний поки що, це громадянин Орлов, е, кум Путіна і е, гаманець Путіна. Навіть відмова е, надання в оренду, це вийде як фікція. Чому? Тому що буде е, рішення іменем України. Дати санацію, дозволити запускатися. І потім є земля в оренді, нема землі, порушують екологію, не порушують, трують, трують тут людей, хоч і всі виздихають. Ніхто не має права навіть на перевірку. Ви розумієте, ніхто не має права перевіряти е, дані речі. Там сидять юристи, я так розумів, які доволі активно розробили цю схему, все йде по схемі.
Навіть те, що ми відмовимо, це ми просто пок- е, громада покаже своє, як кажемо, ні, скаже.
Але компанія «Сільські традиції», розуміючи, що місцева влада і мешканці Біликів виступають проти того, щоб на Полтавщині процвітав проросійський бізнес, пішли до суду, щоб отримати дозвіл на поновлення роботи.
До нас звернулися пан Грушевський, директор «Сільські традиції» та е, організація, яка раніше працювала, він очолював цю організацію з проросійським корінням. Підприємство не працювало протягом тривалого часу, але на сьогодні хочуть відновити роботу. Але ви бачили, що на сьогодні ми винесли порядок денний, включили це питання. Депутати проголосували всі одноголосно проти. Чому проти? Ну, по-перше, про російське коріння. На сьогодні всі говорять про, про російське коріння. По-друге, підприємство, яке сьогодні хоче зайти і відновити роботу свинокомплексу, на сьогодні нічого не зробили для того, щоб, по-перше, систему очисних споруд відновити, зробити такою, яка вона повинна бути, яка вона повинна відповідати всім екологічним вимогам.
Судове засідання з цього резонансного питання має відбутися двадцять четвертого квітня, і мешканці Біликів готові боротися за право жити на своїй землі і дихати свіжим українським повітрям, а не російським смородом.
Коли ми взнавали про це підприємство, так, вони сильні. А ми, ви знаєте, які ми сильніші від них.